Друзі, колеги, всім доброго дня! Я, як завжди, всіх вас радий бачити на каналі. Нещодавно я мав можливість бути присутнім на Дні поля і на семінарі у компанії «Технополь Агро» на Кіровоградщині. Я думаю, що багато хто із вас знає це господарство, дивляться їхній YouTube канал, тому що там вони доносять досить цікаву і корисну інформацію. Основна тематика Дня поля – це була стріптіл технологія, де розповідалося про те, яка техніка необхідна і як взагалі при цій технології культури потрібно вирощувати. І також частина лекцій була присвячена тому, як переходити на стріптіл технологію, тому що перехід на стріптіл повинен бути плавний. Основа всього, як ви вже здогадалися, це сівозміна, тому що сівозміна – це фундамент кожної технології, і стріптіл не виключення. Всім, хто дивився минулий випуск, а минулий випуск – це якраз таки шматочок лекційної частини, де я виступав і розповідав про перехід на цю технологію, всім дякую. Хто не дивився, посилання буде в описі під відео. Крім того, був огляд полів, які вирощуються за стріптіл технологією. Це кукурудза, ріпак, соняшник і озима пшениця. До речі, пшениці в Технополь Агро вирощуються на насіння, і вони планують його реалізувати. Зараз тут на екрані ви побачите список сортів, які вирощуються на насіння і на які планується реалізація посівного матеріалу. Якщо ви хочете придбати посівний матеріал, внизу буде закріплений контакт, ви можете залишати заявки. Посівний матеріал ви можете придбати у двох видах. Перший вид – це просто очищене і каліброване насіння того сорту, який вам потрібно, а другий варіант – це вже протруєне насіння, і протруєно воно буде дорезом. Про машину Дорез я вам вже розповідав і не один раз згадував цю машину на каналі. Це французька машина, яка за один прохід очищає насіння від мілкої і крупної фракції, калібрує його за розміром і протрує. До речі, протрує дуже м'яко і якісно, взагалі без ніяких механічних пошкоджень самого посівного матеріалу. Тому є варіативність: протруєне або просто очищене. Якщо маєте бажання придбати, то залишайте заявки. Якщо хочете подивитися, що це за пшениця, як вона вирощується, на каналі Технополь Агро Орест розповідає про те, що це за пшениця, як вона вирощувалась і всі інші технологічні моменти. Головний концепт в тому, що вирощування якісного врожаю – це основа насінництва, тому що саме з насіння і починається цикл нашої роботи на полі. І не дарма сказано, що посієш, те й пожнеш. І цей вислів можна трактувати двома варіантами. З однієї точки зору це про людські вчинки, як ви вже знаєте всі, з іншої сторони це можна безпосередньо буквально розуміти з точки зору самого насіння. Якісне насіння – це дуже важливо. А для вирощування якісного насіння важливе використання амінокислот. Це, можна сказати, необхідність. І тому зараз ми переходимо до сьогоднішньої теми нашого діалогу. Це якраз таки амінокислоти. Що це таке, для чого вони потрібні, які вони бувають і коли, і як їх використовувати.
Переходимо до суті справи. Амінокислоти – це дуже важливі речовини у всіх живих організмах. Вони потрібні нам, рослинам, тваринам, рибам. В всіх живих організмах є амінокислоти. Це органічні кислоти, які в собі містять амоній і містять карбоксильну групу. Що таке амінокислота? Амінокислота – це структурна одиниця білків. А білки – це одна із трьох самих важливих речовин, яка може бути взагалі в живому організмі. Білки – це будівельний матеріал. Ми знаємо, що мембрани живих організмів, в тому числі і рослин, складаються із двох шарів ліпідів, посередині шар білкових молекул. Крім того, білки – це ферменти. Все, що каталізується хімічні реакції в рослині, а в рослині кожної секунди проходять сотні тисяч хімічних реакцій, вони каталізуються різними ферментами, а ферменти – це білки. Знову ж, важливість їхня дуже висока. Крім того, амінокислоти вони приймають участь у синтезі таких речовин, як піримідини. А піримідини – це вже складові частини нуклеїнових кислот. А ми з цього всього знаємо, що нуклеїнові кислоти – це можуть бути рибонуклеїнова кислота або дезоксирибонуклеїнова кислота. РНК – це дуже потужний транспортний агент, який відповідає за масу отаку функцій всередині клітинного організму. Про це ми вже говорили в ролику про клітину, на цьому я зациклюватися не буду. Ну а ДНК, всім зрозуміло, ми говорили про ДНК, що ДНК – це основа генетичної інформації. Немає генетичної інформації, немає спадковості, немає нічого абсолютно. І тому амінокислоти не можна розглядати лише з тої точки зору, що це складові частини білків. Ми повинні розширювати наше коло знань для того, щоб розуміти, як це використовувати. Амінокислоти, вони бувають різні. Є білкові амінокислоти, які діляться на амінокислоти першої, другої, третьої, четвертої групи, є вільні амінокислоти. Рослинний організм – це автотрофний організм. Вони синтезують всі амінокислоти, які їм необхідні, самі. Вони не мають можливості поглинати їх одразу з ґрунту. Тобто вони живляться тим, що в ґрунті є, органічними і неорганічними сполуками, потім як конструктор складають все в собі амінокислоти. Ми гетеротрофи. Ми можемо отримувати амінокислоти деякі з нашого раціону. Тобто наш організм, тваринний організм в цілому, він, звісно, синтезує деякі амінокислоти, а деякі синтезувати не може. Вони називаються незамінні амінокислоти або часто їх називають тваринні, тому що вони не можуть синтезуватися в організмі людини, вони повинні прийти з рослинною або з тваринною їжею. Краще з тваринною, тому що тваринна по сольовому балансу більше схожа до нас і того, відповідно, легше переварюється з меншими затратами енергії. В рослинах ці амінокислоти також є, тому що в тваринний організм вони знову ж таки потрапили із рослин або з інших тварин, в які, в свою чергу, вони вже потрапили з рослин. Тобто ми знаємо, що є редуценти, консументи першого, другого, третього, четвертого порядку і так далі. Тобто харчові ланцюги. Але основний концепт в тому, що ці амінокислоти повинні бути поглинуті з нашим раціоном.
Що потрібно для того, щоб рослина синтезувала амінокислоти? Для цього в першу чергу потрібні ресурси, енергія, синтез амінокислот – це енергозатратний процес. А ми знаємо, що енергія не завжди є в достатній кількості в наявності, тому що енергія береться з сахарів, енергія береться з АДФ, АТФ, цукри в свою чергу беруться з фотосинтезу, якщо фотосинтез протікає слабо, відповідно цукрів у нас немає, енергії немає, синтез амінокислот уповільнений. І для цього потрібен час, тому що на перебіг кожної реакції хімічної потрібен певний проміжок часу. Хай це буде мілісекунди, мікросекунди, це неважливо. Їх протікає така велика кількість одночасно, що в загальній концепції навіть наявність певного рівня може бути недостатнім. І тому амінокислоти – це дуже цінний інструмент у вмілих руках. Головне знати, коли його використовувати. Але загальний концепт роботи амінокислот наступний. Коли рослині не вистачає ресурсів або часу для того, щоб синтезувати власноруч ось цю кількість амінокислот, яка їй необхідна для побудови білків і інших речовин, тоді, відповідно, ми їй можемо допомогти. Ось ці амінокислоти, які використовуються, вони не задовольняють повністю потребу рослини в цих амінокислотах. Ну, уявіть, ми беремо гектар 10 тисяч квадратних метрів, і ми використовуємо 1 літр, наприклад, якихось амінокислот. Відповідно, розбити 1 літр на 10 тисяч виходить в нас просто нічого. А ще враховуючи те, що амінокислоти вони ніколи не можуть бути висококонцентровані, якщо ми говоримо за рідкі продукти, тоді, відповідно, кількість їх потрапляє ще менша. Але специфіка їхньої роботи полягає в іншому, в тому, що вони стимулюють рослини до посиленого синтезу амінокислот власноруч, за рахунок цього і економлять її час і ресурси. Головне завдання при використанні амінокислот – це те, що їх потрібно вносити на ростучий організм. Якщо у вас рослина перебуває в стресі, щось в ній заблоковано і не відбувається нарощування органічної маси, а значить не відбувається фотосинтез, тому що нарощування маси відбувається тільки шляхом синтезу хімічних сполук. Для синтезу треба енергія, енергія – це цукор, цукор – це фотосинтез. Немає, відповідно, нарощування органічної речовини, значить не відбувається фотосинтез. Тоді амінокислоти використовувати не завжди доцільно, тому що якщо рослина заблокована якимось іншим стресовим фактором, а ви її стимулюєте до розвитку, розвиватися вона не буде, буде тільки витрачати зайві ресурси для того, щоб розвинутися, а не зможе, тому що обмежуючий фактор може бути інший. Знову ж, живлення, повітря, вода, набір факторів отакий. Говорити можна довго, але принцип ясний. Амінокислоти використовуються на організм, який розвивається. На організм, який стоїть в стресі, амінокислоти використовувати не варто, тому що можна загнати його іще більше в стрес. Це знаєте, як у вас сани примерзли зимою, а ви коня батогом хрестите зліва направо і хочете, щоб він їхав. Так він не поїде, поки ви сани не відколупнете від льоду. Таким самим чином і тут. Зразу забирається стресовий фактор, який блокує розвиток рослини, а потім, коли рослина починає розвиватися, вже даються амінокислоти. Тепер з приводу того, Які саме амінокислоти брати? Взагалі, зараз, спілкуючись із фермерами, з агрономами, з директорами, я зрозумів таку концепцію, що амінокислоти – це загальний термін, в який входять безпосередньо амінокислоти, інші органічні кислоти, гумінові кислоти і фульвокислоти. Все, що я назвав, можна використовувати для того, щоб рослині допомогти розвиватися швидше, зекономити її час і зекономити її потенціал врожайності, не дати їй його втратити. Питання в тому, наскільки якісні амінокислоти ви використовуєте. От, наприклад, використання амінокислот, воно починається із самопідготовки насіння. Я вам не одного разу розповідав про такий продукт, як Радіфарм. Тобто комплекс мікроелементів на пару з амінокислотами на протруювання насіння дозволяє рослині з самого початку свого розвитку рухатися правильним вектором росту, тобто спочатку в кореневу систему, потім на наземну частину. Але Радіфарм – це дуже якісний продукт, італійський, компанія Valagro, я неодноразово про це згадував, на цьому не зациклюємося. Можна використовувати інші продукти, менш якісні. Головна концепція в тому, в якій формі і скільки там є ось цих от органічних і амінокислот. Краще всього використовувати, наприклад, італійські продукти, іспанські, аргентинські також непогані. Якщо використовувати наші, підтримувати нашого виробника, треба відноситися досить, не скажу скептично, скептично ні, скажу скрупульозно. Тобто треба чітко розуміти, скільки там є ось цих от амінокислот, наскільки цей продукт розбавлений. Тому що якщо у вас, наприклад, концентрація 50 грам на літр, ну це не концентрація, це рахуйте, що ви просто побризкали святою водою. Потрібно, щоб амінокислоти були якісні, і чим більший вміст в препараті, тим краще. Але, повторююся, при використанні амінокислот потрібно бути дуже обережний, тому що начебто хочемо зробити рослині краще, а можемо ще більше загнати її в стрес. І тому, повторююсь, це цінний інструмент, але в вмілих руках. І тому завжди потрібно звертати увагу на ті фактори, які я зараз назвав. Тобто амінокислоти потрібні, але потрібні тоді, коли рослина розвивається. Використання тоді, коли рослина знаходиться в стані стресу і вона не розвивається, може призвести до ще більшої халепи. Підбирати потрібно продукт якісний, в якому є якісні амінокислоти з високим вмістом на одиницю об'єму самого продукту, і відповідно використовувати в правильний час органогенезу. Перша обробка – це протруювання, а далі ви можете бачити всю цю інформацію, яку я викладав на своєму каналі. Тому що в нас спочатку ішов Радіфарм в протруювання посівного матеріалу, потім в нас використовувався мегафол для витягування рослини з стану стресу, якщо, наприклад, такий був. Або, наприклад, ми використовували мегафол часто при виході в трубку, для того, щоб зменшити коефіцієнт абортації побічних пагонів, для того, щоб рослині було максимально комфортно і все, що вона накустила, щоб все перейшло в продуктивний стеблестій. Нюансів багато, якщо щось цікаве додатково по амінокислотах, задавайте питання. Це те, що стосується амінокислот. Завтра ввечері на каналі вийде ролик про гербіциди на кукурудзі, яке також задавали питання.
А після ролику про гербіциди на кукурудзі вийде наступний ролик, це вже про боротьбу із хворобами на сої. Тому всім дякую за увагу. Якщо у вас є бажання купити посівний матеріал, залишайте заявки, мій контакт буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коменти, давайте запитання, записуйте теми, які ви хочете розглянути, і тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі в наступному ролику. Дякую!